На початку червня на Соборній площі демонтували один з гуманітарних наметів від європейської благодійної організації «REMAR S O S». Вони були встановлені ще у перші дні повномасштабного вторгнення.
Ми вирішили трішечки оптимізувати наше наметове містечко. Після пожежі, яка сталася в грудні, ми перенесли пункт роздачі одягу безпосередньо в намет, де все готується, де роздається їжа. І
Він не дуже використовувався за призначенням, тому що там час від часу видавали гуманітарну допомогу у вигляді одягу тощо. А той намет, який лишився, він зараз був і є основний. Там харчуються люди, які потребують цього. Ми моніторимо, скажімо, цей процес і бачимо, що щодня приблизно біля ста людей приходять туди для того, щоб поїсти. Причому це не тільки внутрішньо переміщені особи, а це всі люди, яким, ну, які вважають, що вони голодні, їм треба поїсти.
Організація «REMAR S O S» надає допомогу всім, без винятку, від людей без постійного житла до осіб з різними життєвими складнощами.
Ну, більше того, вони працюють з іншими незахищеними шарами населення, це такими як, знову ж таки, безхатченки. У них є практика опіки над такими людьми, це люди з алкогольною, наркотичною залежністю тощо. Тобто, ну, взагалі ця структура працює в багатьох країнах Європи, і зараз у нас в Україні теж створена філія, яка називається REMAR S O S Україна.
Дуже часто сюди приходять люди, які втратили домівку через війну.
Багато хто з людей ем, дійсно втратили і спілкування зі своїми рідними, і домівки рідні. Тому багато хто приходить сюди не тільки для того, щоб поїсти, а ще й поспілкуватися і отримати цю зворотній зв'язок якийсь від інших людей.
наша першочергова задача – це забезпечувати їжею тих, хто може сюди прийти. Тобто всі, хто прийдуть, навіть якщо ви завтра завітаєте, ми, ми будемо вас годувати, тому що якщо ви прийшли до нас, значить у вас є потреба в їжі, значить у вас на щось не вистачає.
У наметах на Соборній площі щодня можна поїсти з десятої по десяту тридцять та о дванадцятій годині. Також у вівторок і п'ятницю з чотирнадцятої години у наметі надають гуманітарну допомогу у вигляді одягу. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.